Керівники гуртків сучасної хореографії закладів позашкільної освіти Хмельниччини з'їхалися до Славути, аби обговорити актуальні тенденції у сфері сучасної хореографії. Обласний семінар «Практикум» організував Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. А обрали місцем для проведення семінару Славуту ось чому.
Сьогодні в області є 24 народних художніх колективи, але хореографічних з них лише 10. І як не прикро, 6 з них знаходяться в обласному центрі. І тільки 4 в інших містах. Один в Нетішині, один в Шепетівці, один в Кам'янці і один працює плідно більше 20 років в місті Славута, який був створений пані Аллою Терентьєвою, які розвивалися ці багато років, здобули звання зразковий художній колектив і в 2018 році перейшли на вищу сходинку і здобули звання народний художній колектив.
Отож приймав гостей ансамбль «Альянс» будинку дитячої творчості, добре знаний художній колектив. Привітав учасників семінару міський голова.
Ми маємо нагоду не тільки презентувати свій колектив, але маємо можливість гордитись такими досягненнями. Перше, вони так просто не даються. Це дуже клопітка, постійна системна робота. І коли колектив їде за кордон, коли колектив виступає в області, коли колектив навіть виступає на сцені, це визиває величезну радість і гордість, тому що це професіоналізм. Це діти, які з маленького-маленького там віку життя, але вони мають можливість досягати вершин.
Під час інформаційного модулю начальник управління освіти Ельміра Перепелиця презентувала учасникам семінару заклади освіти громади. Ірина Руденко представила візитівку будинку дитячої творчості як територію розвитку, натхнення та креативу. Керівниця ансамблю Алла Терентьєва запропонувала до перегляду відеопрезентацію, ілюстровану історію успіху Альянсу. А він значний і визнаний.
Ми пишаємося колективом «Альянс» ще і тим, що майстерність Альянсу не втрачається. І випускники вузів, вихованці колективу повернулися вже на роботу і разом з пані Аллою творять нове хореографічне мистецтво з славутськими дітьми.
Серед випускниць Альянсу, а тепер його керівниць Єлизавета Бортнік та Вікторія Кособуцька. Вони разом із вихованцями провели для колег практичний модуль, демонстрували розучування базових вправ партерної гімнастики. Демонстрували комбінації джаз модерного екзерсису.
Презентували різні види кросових комбінацій та проходок. Завершився практичний модуль показом хореографічних композицій Альянсу, зрозуміло, його зовсім маленької частини. Обговорюючи і підводячи підсумки, учасники семінару дякували за гарну організацію заходу та віддавали належне професійності керівниць Альянсу та таланту дітей.
Хочу подякувати вам за такий семінар і за оце все. Система, праця, дисципліна, як ви виховуєте дітей в хореографічній дисципліні, в праці. Це дуже важливо, дуже все доречно, дуже все гарно. І ми вам щиро дякуємо за вашу працю, тому що знаємо, що це дуже, дуже важко в наш час.
Праця, яку ви вкладаєте, то безмежна. Це наскільки треба любити дітей, скільки мати терпіння, щоб це все створювати крок за кроком, частинка за частинкою, все поєднати, все. В общем, я вдячна і, напевне, всі колеги вам скажуть велике <laughs> дякую, великий уклін.
Сьогоднішнє дійство, яке дійство, я говорю відразу, бо тому що є що взяти, є що ми багато що побачили, як говорили колеги. І хочу сказати, процвітайте, надихайтеся, творіть, набирайтеся сил, і хай Бог нас всіх оберігає.
Дуже вразила ваша професійність, ви дуже молодці, дуже креативні, дуже гарні дітки.
Основою успіху колективу його незмінна керівниця, талановитий і креативний педагог Алла Терентьєва вважає наступне.
Перше – це любов до дітей. Оце саме головне. Друге – це дисципліна. І третє – це наполегливість, велика важка праця. Ми беремо всіх дітей, всі, хто бажають, приходять. У нас немає відбору дітей. Ми беремо до колективу усіх бажаючих. А вже дітки самі розуміють, чим подобається чи не подобається займатися хореографією, тому що хтось хоче співати більше, хтось танцює, хтось вишиває. Але ми для того і існуємо, наш такий заклад, для того, щоб діти змогли зрозуміти, який шлях, до якого шляху вони мають готуватися далі.
Молодші колеги Алли Григорівни погоджуються зі сказаним та розповідають, що вважають головним у своїй роботі.
Це була ще з дитинства моя мрія, і ця любов так само жила, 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 жила в серці. І тепер свою роботу я виконую з величезним задоволенням, і тоді виходить і гарний результат.
Наполеглива праця. Спочатку ми Пробуємо, щось виходить, щось не виходить. Через зусилля ми крокуємо вперед-вперед, і коли вже ти отримуєш той бажаний результат, який планувався, ну, це, мабуть, найбільше задоволення і для нас, керівників, і для дітей, і для їхніх батьків, тому що вони теж отримують від цього задоволення.
У формулі успіху Альянсу багато складових – суб'єктивних та об'єктивних. До останніх Наталія Жолобок віднесла і те, як Славута дбає про своє позашкілля.
І міський голова, і керівництво освітою роблять все для того, щоб не тільки заклади загальної середньої освіти, які дають високі знання випускникам, а ще і заклади позашкільної освіти розвивалися. В місті Славути, як ніде в Хмельницькій області, працюють 4 заклади позашкільної освіти. В більшості працює тільки один.
Через терни до зірок – такою була назва семінару практикуму, і Альянс своїм прикладом це вчергове підтверджує.